Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков схвально відгукнувся про останні заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо України і підкреслив, що із головними тезами цих заяв у Кремлі погоджуються. Мова, звичайно, йде і про вступ України до НАТО, і про територіальні питання, і про проведення в Україні виборів. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров взагалі підкреслює, що Дональд Трамп єдиний політик на Заході, який, виявляється, розуміє першопричини російсько-українського конфлікту. Це можна було б назвати сумнівними компліментами Кремля на адресу американського президента. Адже Путін та його оточення, здається, вже засвоїли. Якщо ти бажаєш мати хороші стосунки із Дональдом Трампом, ти таким чином маєш говорити йому приємні слова і погоджуватися із будь-якою його позицією. Але це якраз позиції, з якими Кремль може погодитися без будь-яких вагань. У Росії дійсно протягом десятиріч виступають проти того, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного Союзу. Може виникнути питання, а чому? Адже мова йде не про якісь проблеми безпеки самої Росії, про які, до речі, неодноразово говорив і сам Дональд Трамп. Мова йде насамперед про те, що Путін хоче мати вільні руки для того, щоб і у майбутньому, якщо ця війна завершиться збереженням української державності, мати можливість здійснити агресію проти нашої країни. Варто нагадати, коли до НАТО було прийнято Фінляндію чи Швецію, у Кремлі не було жодних політичних істерик з цього приводу, просто тому, що в російській столиці ніхто не претендує на територію Фінляндії чи Швеції, а на українську територію претендують. І, звичайно, російському керівництву хотілося б зберігти за собою свободу маневру. Якщо після завершення російсько-української війни все закінчиться розпливчастими гарантіями безпеки на кшталт Будапештського меморандуму, тоді Росія буде вважати, що вона в будь-який момент зможе повторити свою агресію. І це не тільки зовнішньополітична установка Путіна. Саме таких політичних орієнтирів російське керівництво дотримувалося практично з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Що стосується територіальних питань, звичайно, в Росії хотіли б, щоб із російським статусом Криму, Севастополя, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей погодилися б і у Сполучених Штатах, і у європейських столицях, і найголовніше в Києві. Хотіли б, щоб Дональд Трамп примусив керівництво України змінити конституцію власної держави і прибрати згадки про ці українські регіони. І позиція Дональда Трампа, який вже кілька разів не виключав можливості визнання російського статусу окупованих українських земель Сполученими Штатами, Кремлю не може не імпонувати. Хоча відразу скажемо, ніяких реальних правових засад, які б могли призвести до такого рішення, на сьогоднішній день немає. Ну і наступне питання також є досить важливе – вибори в Україні. Адже коли Дональд Трамп говорить про те, що коли немає виборів, це вже не демократія, він ніби не помічає того факту, що вибори в Україні проводяться не тому, що їх не бажають в Києві, а тому, що це Москва продовжує постійну агресію проти нашої країни, тому що на території України буквально немає безпечного місця. Як проводити передвиборчу кампанію? Як йти на вибори? Що це взагалі за вибори такі будуть? Але ці слова американського президента, звичайно, імпонують президенту російському. Путін, як відомо, неодноразово говорив про нелегітимність української влади, про те, що він не розуміє, з ким підписувати мирні угоди, про те, що в Києві чіпляються за владу і взагалі продовжують війну, щоб владу не віддавати. І це, до речі, той самий наратив, який вже був використаний російською пропагандою та близькими до неї олігархами у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А хто тоді був президентом Сполучених Штатів? Правильно, Дональд Трамп. Чому ж дуету Трампа і Путіна не використати ту саму пропагандистську гру у дві тисячі двадцять п'ятому чи дві тисячі двадцять шостому, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому у них спрацювало? Звісно, в такій ситуації компліменти на адресу Трампа виглядають не просто намаганням сподобатися американському президентові, але й реально продемонструвати наближення американських позицій до російських. І тут вже виникає питання до самого американського суспільства, переважна більшість представників якого підтримує Україну у нашому опорі російській агресії. Як вийшло, що позиції президента колись найважливішої демократичної держави сучасного світу відповідають позиціям і наративам президента однієї з найбільш авторитарних держав сучасності. Людини, яка давно вже не проводить жодних чесних виборів, вбиває своїх політичних опонентів у в'язницях і організувала таке басманне правосуддя, яке може запроторити у в'язницю на десять-п'ятнадцять років за звичайне повідомлення у соціальних мережах, яке буде скритиковувати корумповану і бандитську російську владу або російську агресію проти України. Здається, що це послаблює самі позиції Сполучених Штатів. Дивовижно, коли їхній президент шукає порозуміння із авторитарним диктатором і говорить про можливість плідного економічного співробітництва Сполучених Штатів і Російської Федерації, і в той самий момент пред'являє серйозні претензії до тих, хто були союзниками Сполучених Штатів під час подій Холодної війни, хто підтримував Америку тоді, коли їй дійсно погрожував і загрожував Радянський Союз. І варто нагадати, що це був ціннісний союз. І ці цінності європейцям і нам з вами пропонували саме Сполучені Штати. Те, що Америка сама відмовиться від цих своїх цінностей і буде наближатися по поглядам на сучасний світ до Російської Федерації чекістського офіцера Путіна, це важко було собі уявити навіть кілька років тому. І, звичайно, це серйозно впливає на зовнішньополітичні позиції Сполучених Штатів. Для того, щоб Америку дійсно зробити знову великою, потрібно насамперед відмовитися від усього того, що транслює у публічний простір президент цієї країни Дональд Трамп. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!